Привіт, друзі! З вами команда Emerem Technic. До нас приїхав насос з гнучким імпелером Alpha Dynamic. Сьогодні будемо робити його розпакування та огляд. Декілька слів про виробника. Alpha Dynamic – це інноваційний виробник обладнання з широким спектром насосної техніки. Виробництво розташовано у Греції, у місті Інофіта. Завод виробляє насосну техніку з дві тисячі четвертого року. З дві тисячі восьмого року почав працювати на експорт і наразі експортує у сорок країн світу. В рік завод виготовляє більше ніж тринадцять тисяч агрегатів. Виробник має сертифікати ай ес о, АТЕКС, сі і і еф ді ей. Так, тут у нас є ця коробочка, зараз я її відкрию і подивимось, що там буде внутрі. Так. Якась піна, щоб він не пошкодився. Тут насосик дуже га-, гарнесенький. Оп. Трішки поцілив у нашого оператора, та він живий, йдемо далі. Розпакували ось цей красень з нержавіючої сталі, з гнучким імпелером з каучука. Трішечки по характеристикам цього насосу. Модель А Д тридцять точка один, продуктивність його дев'ять метрів кубічних на годину та максимальний тиск три атмосфери. Підключення цього насосу різьба один одна четверта дюйма, двигун на п'ятсот п'ятдесят ватт, швидкість об-, обертів дев'ятсот на хвилину, а, триста вісімдесят вольт, трьохфазний. В насосі маємо механічне ущільнення, о-рінги з нітрил каучука. Та що ми тут маємо? Зараз так я... Іди до мене, красунчику! Тут у нас йдуть різьбові з'єднання один одна четверта дюйма, а мотор на п'ятсот п'ятдесят ватт, дев'ятсот обертів на хвилину, п'ятдесят герц, три фази та клас енергоефективності І Е три. Імпелерні насоси використовуються для дуже ра-, різних галузей промисловості, такі як харчова, хімічна, косметична, лакофарбна, виробництво різних паст, меду, цукру, молочної продукції. Щодо переваг цих насосів. Насос не боїться сухого ходу та може всмоктувати рідину до п'яти метрів сухого підйому. Присутній реверсивний режим, відсутність пульсації, перекачування в'язких рідин з наявністю твердих <clears throat> домішок, Сталь товщина чотири міліметри. Компактна та моноблочна конструкція та легка заміну імпелеру та механічного ущільнення. Від, достатньо відкрутити два бовти та маємо доступ до імпелеру. Пройдемось по номенклатурі виробника. Альфа-Динамік виробляє різні типи насосних агрегатів. Пневматичні мембранні, гвинтові, відцентрові з магнітною муфтою, хімічні. Також завод виготовляє шестерні витратоміри та демпфери пульсацій. На даному етапі наш етер підійшов до кінця. Для запиту більш детальної інформації звертайтесь до фахівців нашої команди Emerem Technic. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.